Продовжуємо тематику куріння. Одразу вам скажу зі свого прикладу. Самокат проїхав там сто кілометрів, і в нього почався, коротше, скрип на амортах, на підвісці. Тобто або воно тут вона нас скрипить, чи воно скрипить і тут з заводу. Тобто зараз передню підвіску ми зробили вже, робимо задню, воно повністю все сухе, ніякого мастила немає. Тобто сто кілометрів нормально, а потім починає свистіти, скрипіти пластик. Тобто це потрібно все змащувати. Ну і взагалі-то потрібно крила сюди ставити, як у, у Kugo М чотири робити. Тобто купили самокат, з заводу підкинули проставочку, закинули сюди мастило в вузли тертя, сюди, сюди, сюди. І поїхали собі їздити далі.